Сьогодні ми поговоримо про те, що ж болить у нашій спині. Причин болю в спині може бути дуже багато, вони можуть бути різні, починаючи від якихось дуже-дуже небезпечних випадків, але зазвичай найчастіше причинами болю в спині є звичайні дегенеративні зміни, тобто, грубо кажучи, зношуваність. Те, що ми називаємо остеохондроз, те, що ми називаємо випинання, грижі, протрузії дисків, те, що ми називаємо спондилоартроз, люди говорять, відкладаються солі, те, що ми називаємо хронічними м'язовими спазмами, це все, в принципі, можна об'єднати у дегенеративні зміни хребта. І в більшості випадків цей біль пов'язаний із хронічною або недостатньою рухомістю, заблокованістю певного сегменту, там, де він нормально не рухається, в нього нема циркуляції, є застій. І через це воно набрякає, подразнює нервове закінчення, і на це організм реагує додатковим м'язовим спазмом. Тобто він цей сегмент все більше і більше заспазмовує, щоб він все менше і менше рухався, і процес зношуваності наростає. Є випадки болю в спині, які є більш небезпечними. В вертебрології вони називаються так звані червоні прапорці. Це ознаки якихось переломів, інфекції, онкологічних захворювань. Ці червоні прапорці повинен обов'язково виявити і запідозрити спеціаліст і відправити на певні дообстеження. Якщо ми бачимо ознаки цих так званих червоних прапорців, ми зобов'язані людину відправити на МРТ. Якщо ми не бачимо цих ознак, в принципі, можна лікувати людину навіть без такого вартісного обстеження, як МРТ. Можна розпочинати лікування і без того. Важливо пам'ятати, у більшості випадків біль є пов'язаний з звичайними, ну, умовно кажучи, звичайними дегенеративними змінами, втратою міцності, заблокованістю, відсутності нормальної рухомості певних сегментів. Але це у більшості випадків. Є певні випадки, які є дуже небезпечними, можуть мати певні наслідки. Тому з болем в спині краще все ж таки перестрахуватися і обстежитися у спеціаліста. Якщо він виявить ознаки червоних прапорців, тоді вас керує на необхідне обстеження. Якщо ні, тоді вам буде рекомендувати то чи інше необхідне лікування для того, щоб ви позбулися болю. В принципі, навіть раз і назавжди, якщо ви будете дотримувати всіх рекомендацій. Найголовніше – це рух. Ще древні лікарі казали, що рух – це життя. В організмі людини є понад 360 різних суглобів. Кожен з цих суглобів створений для того, щоб рухатись. Тільки в одному нашому хребті є біля 100 різних суглобів, тому що є 48 міжхребцевих суглобів, є між кожним ребром і кожним хребцем також по два суглоба. Наприклад, в одному грудному сегменті є 4 суглоба реберно-хребтових і ще по 4 суглоба між сусідніми хребцями. Тобто дрібних суглобів у нас є в хребті дуже багато, в організмі людини їх також є багато. Всі ці суглоби створені для того, щоб рухатись. Якщо би ці вони не повинні були рухатись, то там би і не було суглобів, просто був би хребет однією суцільною кісткою, так як, наприклад, стегнова, яка сама по собі не рухається, а рухається на суміжних суглобах.
Але кожен з цих сегментів створений для того, щоб рухатись. І саме при руху працює добре наш опорно-руховий апарат. Добре працює м'яз, добре працює суглоб, добре живиться кістка, добре живиться міжхребцевий диск, добре працюють зв'язки і добре працює нервово-м'язовий контроль. Тому найголовніше у лікуванні болей в спині, у лікуванні дегенеративних захворювань – це є рух. Тут важливе питання безпечності цього руху, тобто все треба робити обережно, щоб не викликати подальші пошкодження. І систематичності цього руху, тому що якщо ми робимо якісь вправи один раз в тиждень чи один раз в 10 днів, ну, то ми можемо їх і не робити, це не має змісту. Якщо ми робимо це систематично, якщо ми робимо вправи регулярно, я не кажу навіть кожен день, 2-3 рази на тиждень для підтримки здорового хребта є достатньо. Якщо ми говоримо вже про лікування, ну, то треба виходити з кожної ситуації окремо. І це не потрібно робити по 5 годин кожен день. Достатньо до години часу 2-3 рази на тиждень для підтримки здорового функціонування хребта. Знаєте, як завжди говорять, якщо у вас немає часу для свого здоров'я, у вас буде час для вашої хвороби. Потрібно виробляти в собі таку звичку, потрібно систематично працювати над цим.